3 грудня в галереї мистецтв музею міста Славутич та Чорнобильська АЕС відкрилось містечко казкових вражень. Майстер-класи для дітей, а також для дорослих. А крім того, там яскрава фотозона, де можна сфотографуватись до новорічних свят. Це перша новорічна фотозона у Славутичі і одна з найкращих з того, що ми бачили. А нам казали, що майстер-клас для дітей, а тут я дивлюсь цілий стіл і всі культпрацівники.
До Дня Святого Миколая всі, і дорослі, і малі, бажають собі якихось, щоб до здійснення мрій. Тому я думаю, що немає тут віку.
Немає.
Тут всі в одному віці знаходяться, тому що з великим бажанням, натхненням зробити собі такі прикраси на ялинку, да, і щоб скоро буде Святий Миколай, прийде до нас, і щоб ми загадали якісь бажання.
Прикраси на йолку, на ялинку.
У нас воно одне для всіх, і для дітей, і для малих.
Боже.
Ну, коли ми виготовляємо ці іграшки, то ми щось так бажаємо, а от наші бажання, звичайно, допомагають.
Угу.
Звичайно, якщо ми всі будемо бажати одного і те самого, то завжди це, звісно, відбудеться.
Клеючий пістолет, да, перший раз роблю. Да, перший.
І як воно?
Да, щось не дуже, але намагаємось, щоб все запрацювало у нас. Да.
А в тебе як? В тебе як?
У мене теж виходить, я думаю, і гарно.
Угу.
Гарно так зараз оце
Це ти на йолочку повісиш собі додому?
на ялинку.
На ялиночку, так?
Можливо, додому, можливо, комусь подарую такий подаруночок.
Ага. На День Святого Миколая.
Так, звичайно.
А крім того, коли діти в майстер-класах зробили свої прикраси, до них в гості прийшов святий Миколай.
Скоро, з 5 на 6 грудня, всі і дорослі, і малі будуть чекати подарунки від нашого Святого Миколая.
Але ж ті подарунки я дарую тільки слухняним, добрим.
Але побачивши, які красиві прикраси зробили славутичські діти, святий Миколай вирішив вручити солодкі подарунки трошки раніше.
А ще у фіналі ми дізнались найближчі плани Святого Миколая на 6 грудня.
Так, перед виставою Святий Миколай прийде, подивиться, яка там фотозона, і якщо йому сподобається, то він буде сама фотографуватися.
І ви там можете сфотографуватись з дітьми.
А вже ж, а вже ж.
Дякую.
Ну і після вистави ми запалюємо ялинку біля ДШМ.